Привіт, майбутній студенте! Запрошуємо тебе до вступу в Олександрійський політехнічний фаховий коледж для здобуття якісної освіти в дружній атмосфері.
Вітаю тебе в найкращому коледжі. Можу допомогти тобі визначитись з напрямком для майбутнього навчання.
Якщо ти захоплюєшся комп'ютерами, програмуванням, розробкою програм та додатків, ця спеціальність ідеально тобі підійде. Ти навчишся створювати програмне забезпечення для різних пристроїв, аналізувати та оптимізувати код, працювати з базами даних. Якщо ти хочеш працювати не тільки з програмами, а й з обладнанням, то ця спеціальність стане чудовим вибором. Вона має багато напрямків від проєктування комп'ютерів, схем на мікроконтролерах до проєктування комп'ютерних мереж будь-якої складності і створення мобільних додатків. Якщо тобі цікаво, як працює техніка зв'язку, мережева апаратура, телевізійна, відео і аудіотехніка, побутові та електронні пристрої з мікропроцесорами, то ця спеціальність для тебе. Навчишся налагоджувати та обслуговувати комп'ютерну техніку, розробляти друковані плати та електронні пристрої, створювати програмне забезпечення та пристрої з штучного інтелекту для електронного обладнання, налагоджувати та ремонтувати. Ця спеціальність для тих, хто хоче займатися організацією пасажирських та вантажних перевезень, плануванням і управлінням роботою транспорту, транспортної логістики. Ти вивчатимеш логістику, проєктування транспортних мереж і організацію перевезень. Якщо тебе цікавить транспортна галузь і ти хочеш працювати з автомобілями, то ця спеціальність підходить для тебе. Ти отримаєш знання з будови та технічного обслуговування автомобілів, технічної та комп'ютерної діагностики електрообладнання, правил дорожнього руху. Якщо тебе цікавить техніка, бачиш себе спеціалістом, який готовий проєктувати і виготовляти сучасну, цивільну і воєнну техніку від побутових приладів до літаків, то ця спеціальність для тебе. Тут навчать комп'ютерному конструюванню в середовищі CAD, CAM-систем та технологіям створення баз даних для проєктування в SAP RTP, робота з кресленнями в 2D і 3D, розробка технологій виготовлення деталей і складання вузлів та машин, створення комп'ютерних програм для роботи на складних верстатах.
Активне спортивне життя, турніри з футболу, волейболу, тенісу, шахів, беремо участь у святкуванні Дня студентів, Дня вишиванки, новорічних святах, акції підтримки ЗСУ, волонтерстві. Не бачу впевненості в твоїх очах.
Та тут така справа, дистанційка.
Якщо ти ще не зовсім впевнений в своїх силах або хочеш покращити знання перед вступом, пропонуємо підготовчі курси на базі нашого коледжу.
О, нормально, нормально. Дякую за гостинність. Для себе я вже визначився. Зустрінемось в коледжі.